Податковий дощик – така назва малюнка десятирічного Іванка. Цей хлопчик на обласному етапі змагань посів друге місце.
Податки це голов... воно забезпечує такі будови, як школа, лікарня, садочок, а без, без податків ці будови не можуть існувати.
Іван із творчої родини, його дідусь розмальовував церкву. Мама хлопця каже, тема фінансів і податків у родині обговорюється.
Так трапилося, що я хоч за фахом вчитель образотворчого мистецтва, але працюю в банківській установі, тому, напевне, у нас воно пов'язано, і образотворче мистецтво, і фінанси.
І ще одне спрямування конкурсу – літературне. Гумореску Лізи із третьої полтавської школи відзначили за креативність.
Медвідь барлогу в лісі збудував, інспекція по коштам назву дав і написав на всіх пеньках деревах, що лад в лісі грошам дати треба.
Конкурс «Очима дитини про бюджет країни» проходить уже тринадцять років. Зараз до художнього та літературного напрямку додався іще один – комп'ютерна графіка. Робота Насті Кичигіної з Хоролу на всеукраїнському етапі посіла друге місце. Нагородження переможця відбулося по всій Україні одночасно.
Сьогодні нагородження відбувається вперше у відеоселекторному зв'язку. Завдяки цьому діти всієї країни подивляться в очі один одному і отримають привітання від голови Державної фіскальної служби Ігоря Білоуса.
Члени журі кажуть, такі конкурси – то робота на перспективу. Діти виростуть і знатимуть ціну бюджету.
Я думаю, вони в подальшому не допустять розтрачання бюджету, він буде витрачатися так, як має витрачатися.